Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном 14 років. І 12 років ми відправляємо студентів на навчання в Словаччину. Університети Словаччини, наш окремий плейлист, Пряшівський університет в місті Пряшів. Хотілося б поділитися, які він має спеціальності, і показати вам деякі моменти з цього університету. Отже, що стосується цього університету. Перший факультет, який ми з вами розглянемо, це філософський факультет, який має такі спеціальності, як англійська мова та англомовні культури, архівна справа, естетика, етика, етика плюс соціальна робота, філософія, історія, мова та комунікаційні дослідження, медіазнавство, політологія, психологія, російські студії, словацька мова та література, соціальна робота, центральноєвропейські студії. Є іще варіант додати до цих спеціальностей другий компонент. Тобто це може бути або інша іноземна мова, або педагогічна складова, тобто з акцентом на освіту, тоді кількість спеціальностей <laughs> збільшується. Але ми пам'ятаємо, що до 31 березня треба подати заявку в такий університет і на такий факультет. Приглашка коштує приблизно 30-35 євро, в залежності вона електронна чи письмова, паперова. Потрібно знати гарну словацьку мову рівень B1, мають бути подані оцінки з 8 по 11 клас. Ну і на мовні спеціальності, такі як англійська мова або англомовні культури, має бути тест міжнародний IELTS або TOEFL. На інші спеціальності є вступні іспити або гуманітарні варіанти тесту sciо на загальні передумови до навчання. Кожну спеціальність треба розглянути окремо. Далі. Факультет менеджменту, економіки і бізнесу має цікаві для наших студентів такі спеціальності, як економіка і менеджмент або менеджмент. Має наступні спеціалізації: менеджмент туризму та гостинності, управління персоналом, цифровий маркетинг та бізнес-психологія. Окремо є спеціальність туризм, готельна справа та спа-індустрія. Окремо є спеціальність зелена економіка та підприємництво, і ще є спеціальність управління бізнесом та маркетинг. В ній, знову ж таки, на останніх курсах будуть ще спеціалізації, які стосуються цифрового маркетингу і психології бізнесу. Заявки подаються зазвичай до 31 березня, але буває, що вступна кампанія подовжується до 31 травня. Здаються іспити, очний тест словацької мови на рівень B1, тобто вже не можна відправити просто сертифікат, треба приїхати і написати певний перелік дат, зареєструватися. Оцінки з 8 по 11 клас, ну, оцінки мають бути гарні.
І не буде більше профільних вступних іспитів. Поки що немає іспиту там з математики чи з економіки, але словацька мова рівень B1. Зверніть на це увагу. Наступний факультет – факультет спорту. Дає можливість отримати освіту безкоштовно словацькою мовою з таких наступних спеціальностей, як вчитель фізичного виховання, викладання фізкультури. Можна додати ще другий предмет, це може бути мова або викладання іншого предмету в середній школі, спорт для здоров'я, окрема спеціальність, і спеціальна рухова підготовка в силах безпеки. Така спеціальність в університеті. Вступні іспити – це знання словацької мови. Нічого не написано поки що про вступний іспит, але потрібна бути довідка від лікаря, що ви пригодні до такого фізичного навантаження. І є іспити з фізичних показників. Плавання, біг і таке інше. І оцінки з 8 по 11 клас, безумовно, подаються, коли ви вступаєте на факультет спорту в Пряшівський університет. Далі, педагогічний факультет має такі спеціальності, як дошкільна початкова педагогіка, дошкільна початкова педагогіка для дітей з психосоціальними розладами і спеціальна освіта. Заявка до 31 березня, коштує 39 євро, медична довідка від лікаря і оцінки з 8 по 11 клас. Знання словацької мови необхідне. Далі, цікавий медичний факультет, який має дентальну гігієну або гігієну ротової порожнини, тобто це якби помічник стоматолога, фахівець, який окремо працює і дуже престижна спеціальність. Фізіотерапія, методи лабораторних досліджень в охороні здоров'я, медсестринство, акушерська допомога, радіологічна техніка і невідкладна медична допомога. Класично подаються в приглашки оцінки з 8 по 11 клас, потрібно знати словацьку мову і треба здати профільні тести. Біологія, хімія, десь фізика, на кожній спеціальності треба окремо визначитися, приїхати і їх написати. Факультет гуманітарних та природничих наук має такі спеціальності, як біологія, екологія та дослідження навколишнього середовища, географія та прикладна геоінформатика. Плюс можна додати до цієї спеціальності ще інший освітній компонент. Це може бути мова, це може бути інша спеціальність, є доволі широкий перелік. І це цікаво, тому що ти можеш і викладати, і працювати, і обрати, що саме тобі потрібно. Документи подаються до 30 квітня, оцінки з 8 по 11 клас, словацька від рівня B1 і профільні тести, ну, біологія або якісь інші тести, які необхідні на інші предмети.
А є специфічна спеціальність, така як православне богослов'я, благодійність та соціальне служіння на факультеті Православний богословський факультет. І є європейські студії, греко-католицький богословський факультет, це вступ без іспитів на ці спеціальності. І якщо вам цікава ця тематика, ви теж можете їх розглянути. Що стосується вступу. На деяких спеціальностях рівень словацької мови не перевіряється, є спеціальності без вступних іспитів, є спеціальності зі вступними іспитами. Потрібно приїжджати, писати тест словацької на B1, приїжджати потім писати профільний тест, приїжджати, здавати творчі іспити. Навчання англійською є. В основному в Пряшівському університеті це магістратура і докторантура. Туди вже потрібен рівень словацької мови B2, сертифікат і письмові тести або співбесіди. Цікаво, що на магістратуру іноді треба ще перекласти свою бакалаврську роботу, яка у вас була в університеті іншої країни, наприклад, в українському університеті. Але вступ є вступ. Підготовка. Ну, хочу звернути вашу увагу на те, що потрібно проходити мовні курси, і рівень словацької B1 не досягається за 2 місяці чи за 3. Це серйозна мова, хоча українцям доволі просто вона дається, але це серйозна мова з серйозною граматикою, яку потрібно вивчати, давати цьому час. Так? Наприклад, рівень B1 – це хоча б 450 академічних годин. Зверніть на це увагу. Профільні предмети в школі потрібно знати, бо ви не тільки вступаєте, а ще й маєте завершити таке навчання. Існують підготовчі відділення в Словаччині, які готують до університету. Зверніть на них увагу, і ви маєте мати пристойні оцінки з 8 по 11 клас. Не середній бал, а профільні. Саме профільні оцінки мають бути пристойними для того, щоб вступати в університет. Що стосується сайту університету, на який ви можете звернути увагу, в опису під цим відео буде сайт, будуть посилання, можна буде подивитися, що він з себе уявляє. Отже, що стосується сайту. По-перше, Пряшівський університет в Пряшеві. Є факультети, на яких ви можете звернути увагу і подивитися в розділі «Кандидати» всю інформацію, всі доступні там буклети, посилання на те, як вступати. Є стипендії, є розділ «Як подавати електронні заявки». І одне з найцікавіших є, наприклад, друге коло заявок, якщо ви кудись не пройшли, можна подати, або якщо ви тільки вирішили вступати, да, можна знову ж таки звернутися до такого нюансу. І гуртожитки, що дуже цікавить батьків, як зазвичай. Пряшівський університет має 4 гуртожитків 4, ну, один для програми «Сократ Еразмус», це для іноземних студентів. А завжди можна зайти на сайт, посилання буде в опису під нашим відео, подивитися на сам гуртожиток.
подивитися, власне, на умови, в яких перебувають діти в гуртожитках. Ну, це така класична, я би так сказала, доволі скромно оформлені кімнати, класичні коридори, є всі умови для нормального проживання. Але треба все ж таки звернути на увагу на те, що, ну, більшість гуртожитків, вони зараз іще не всі проходили стадії там реконструкції, реновацій, вони в процесі, але в цілому вони доволі бюджетні, що дозволяє студенту в Пряшеві бюджетно мешкати, бюджетно отримувати освіту, безкоштовно навчатися словацькою, платно англійською, гуртожиток від 60 євро до 100 євро може бути. Є приватні гуртожитки, але все ж таки більшість наших студентів, які вступають, розраховують на державні гуртожитки. Будь ласка, звертайтеся за консультацією, дивіться наші відео, знайомтеся зі словацькими університетами в наших коротких відео. Хочу зекономити вам час для того, щоб ви просто відкрили і подивилися, які там є спеціальності, чи є там саме ваше.